Своє 70-річчя відзначила Рівненська школа №8. На урочисту подію завітали педагогічний колектив та випускники школи різних років. Грамотами та подяками за сумлінну працю нагороджували вчителів школи, а співами і танцями радували активісти шкільного самоврядування. Директор школи Ніна Назарук каже, їхній школі є чим пишатися.
У нас стабільний вчительський колектив, колектив, який прагне до розвитку і до вдосконалення. І, на мою думку, вчителі нашої школи не бояться пробувати щось нове. Ми є базовою рівненською школою по роботі з обдарованими. А взагалі, звичайно, середньостатистична школа, яка працює, яка живе за законами своєї маленької держави. І якщо таких шкіл у державі є багато, значить наша Україна і освіта буде.
Не залишились осторонь святкування і міські обранці. Свої привітання та подяку висловив депутат Рівнеради Сергій Васильчук.
І хочу привітати і сьогоднішній педагогічний колектив, всіх вчителів з цим гарним святом, оскільки я переконаний в одному, що відродження нашої держави неможливо без духовного і без культурного відродження нашої країни, наших дітей. Я переконаний, що наші діти – це самі талановиті, самі гарні і самі успішні.
Напередодні свята найактивніші учні шкільного самоврядування отримали подарунки від першого місцевого. Їх пригощали солодощами та дарували цінні подарунки. Та головним сюрпризом для дітей стала екскурсія на телеканалі «Рівне 1».
Рада школи – це така форма організації дитячого самоврядування. Це дуже активні діти, в них горять очі. І коли ми запитали, чим можна заохотити діток, сказали, проведіть для цих самих активних от екскурсію, наприклад, на телеканалі. Ми залюбки їх запросили і бачимо, що у дітей очі горять, і вже себе багато хто мріє бачити на телебаченні, в журналістиці. Ми дуже задоволені від спілкування з дітками, я сподіваюся, вони також.
Діти щасливі із захопленням та цікавістю слухали історію про телебачення. Окрім того, школярі відчули себе у ролі справжніх ведучих новин Рівного. Кажуть, мають безліч позитивних емоцій та вражень після екскурсії.
Враження просто неймовірні, адже я дізналася дуже багато чого нового, як саме проходить зйомка, навіть тих самих новин, які ти просто дивишся кожного дня по телевізору, і ти навіть не представляв собі, як ось це все відбувається. Дякую за екскурсію, звичайно, Рівне 1. Ви просто неймовірні, ви просто чудові, і дякую ще раз вам просто за цю чудову і неймовірну екскурсію.
Мені дуже сподобалося, це, напевно, якісь перші відчуття майбутнього життя, тому що я дуже мрію стати якимось чи телеведучим, чи зайняти свою роль у житті якийсь шоумен чи щось подібне. Мені дуже сподобалася екскурсія на телеканалі «Рівне 1», тому я дуже дякую, що ви нас запросили.
Вітаємо нашу рідну восьму школу із 70-річчям!
Інеса Пославська, Артем Лаговський, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.